Я знаходжуся на точці евака, е, де надаю медичну допомогу нашим е, побратимам, е, стабілізую їх і відправляємо їх на стабпункт.
Куда ты тянешь? Ну, ты в рот, ну куда ты берешь? Там медицина вся.
На даний час е, у нас виходить обстановка така, що на позиції е, тяжко не то, що доставити там провізію якусь, а витягнути навіть пораненого. І наші е, хлопці своїми силами питаються, е, як кажуть, на своїй спині е, витягнути їх до мене. Хлопця, щоб доставити до мене, це потрібно пронести пораненого, ну, два-три кілометри як мінімум. Дорога, якою вони рухаються, вона зовсім не безпечна, все залежить від обстановки. Тобто іноді навіть просто зайти невозможно, не то що ви- винести. Бува е, пораненого, поки витягують, вже не тільки поранений, може бути таке, що і група, яка його витягує, теж може і затрьохсотитися, і задвохсотитися. У нас був боєць, е, який тримав оборону Волчанське, і ситуація, яка була, були каби, і завалило було здання. Вони були в підвалі. І, виходить, його перевалило плитою. Він вже думав, що все, на цьому все закінчується, ну, життя в тому смислі. Але хлопці його підтримували, в нього була радійка, і казали, що буде все добре, зараз дозволить обстановка, і ми допоможемо. І дійсно, через пару днів, тобто, як дозволила обстановка, противника відігнали, скажімо, від, ці- від них. Прийшли хлопці з електроболгаркою, і в результаті вирізали його з плити. На даний час е, е, все, він восстановився, ходить, споминаємо, сміємося з цієї ситуації. Ми знаходимося тут вже з початку війни. Нам теж треба якась пересмінка, треба ротація для того, щоб е, перевести дух, е, набрати сил. Ну, а для цього, щоб це все произошло, треба людям, ті, які знаходяться ще вдома, скажімо так, щоб набрали сміливості і нас, як скажімо, поміняли.